Минулого тижня знову вирушили на схід. Це вже третя поїздка представників Бурштинської міської ради у цьому році. Знову разом із волонтерами, які добре знають дорогу і ще краще потреби наших воїнів. Вдома отримали благословення отця Ярослава Озарківа, бо такі поїздки – це не просто доставка допомоги, це шлях віри, довіри і молитви. У дорогу вирушили секретар ради Роман Іванюк, керівник відділу оборонної роботи Роман Гуць, за кадром незмінно начальниця відділу цифрової трансформації Олена Кравчишин, волонтери Василь Швед і Володимир Ковальчук. Ті, для кого схід став другою точкою опори. Вони не рахують кілометри, вони рахують обійми, вдячні погляди і врятовані життя.
Вітаю, шановні друзі, слава Україні! Ми вчергове здійснюємо поїздку на схід. Ми в рамках підтримки Збройних сил України і Сил оборони здійснюємо спільно із волонтерами таку місію підтримки наших захисників. І ми дякуємо сьогодні і працівникам міської ради, і волонтерам, оскільки в нас є хороша співпраця, хороше розуміння, щоб спільними зусиллями досягати тої нашої бажаної української перемоги.
Маршрут охопив Дніпропетровську, Запорізьку, Донецьку та Харківську області у кожній зустрічі із захисниками із Бурштинської громади. Передали те, про що просили самі бійці. На 1,3 мільйона гривень із бюджету громади було придбано антидронову рушницю, прилад нічного бачення, систему РЕП, дрони, генератор, зарядні станції «Екофлоу», дві з яких за кошти зібрані під час благодійного концерту Іллі Найди. Також везли відремонтоване авто від волонтерів, бо на війні транспорт як кровоносна система. Ще на 1,2 мільйона спрямували субвенцію на військові частини, щоб кожна могла закупити необхідне самостійно. Це важлива допомога, яка здатна рятувати життя. І, звісно, передавали тепло з дому, сушені борщі, супи, печиво, смаколики від благодійного фонду «Ковчег добрих сердець». Фрукти для бійців передав волонтер Ігор Харів. Бурштинцю Петру Торконяку із 3-ї бригади Національної гвардії «Спартан» передали освячену ікону від нашого найстаршого волонтера, почесного громадянина громади Йосипа Копчинського. Раніше для цієї бригади вже передали ретранслятор, наземну станцію керування дронами та 3 генератори. Під час поїздки військові провели навіть короткі навчання поводження зі зброєю. Було й відверте спілкування про побут, про втому, про бажання швидкої перемоги над ворогом. Розповіли, що найбільше зараз бракує дронів та автомобілів. Уже традиційно хлопці залишали підписи та побажання на прапорі. Такі поїздки – це не просто допомога, це живий зв'язок, це підтримка, це віра. Бо тільки разом вистоїмо та переможемо.